Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА. З вами Софія Петрова. І далі коротко про погоду. 5 вересня в області хмарно. У Черкасах буде до 25 градусів вдень та 18 вище за нуль вночі. Можливі невеликі опади в Умані та Звенигородці. Температура триматиметься у межах 27 з позначкою плюс вдень, вночі ж буде 17-18 градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть 26-27 градусів, а вночі 17 градусів з позначкою плюс. В Смілі та Чигирині також буде сильна хмарність. Вдень 27 градусів над нулем, уночі ж 18-19 градусів тепла. А я бажаю вам позитивного настрою і до зустрічі на телеканалі ВІККА.